Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні в мене розпаковка і не перші враження. Нещодавно на моєму каналі виходив огляд деяких ароматів, переважно чоловічих Amouage, які мені надсилала Ірина. І знаєте, коли я тестувала ті парфуми, я собі ще й подумала, як шкода, що тут немає Fate, що я не знаю аромат Fate чоловічий. Але мені здавалося, що я вже його колись тестувала, тільки забула. Я вже неодноразово казала, що в мене реальні проблеми з пам'яттю, я дуже багато чого забуваю, мені приходиться навіть записувати якісь <laughs> елементарні речі, це мене навіть трішки лякає. Ну, одним словом, недурно я десь, знаєте, далеко в пам'яті були оці спогади, що я десь мала його тестувати, просто я забула, як він пахне, але я точно його вже колись тестувала. І ви знаєте, коли я передивилася свої записи, і це дуже круто, що в мене є блокнот, в який я записую якісь свої там перші враження про аромати, коли їх тестую, тому що він мені часто стає в нагоді. От коли я його передивилася, я згадала, що справді я вже тестувала Fate Amouage. Колись мені надсилала його Наталя, але це було давно, ще восени, здається, можливо, і раніше, можливо, в кінці літа, я точно не пам'ятаю, але це ще було в минулому році, і я забула просто за той Fate, але хотілося мені його, одним словом, перенюхати, переслухати, і я, звичайно, почала коперсатися в своїх пробниках і знайшла цей відливант Fate Amouage чоловічий, дуже зраділа, одразу на себе нанесла і згадала, що він мені дуже сподобався. І Наталя, вона висилала мені відливантики бренду Histoires de Parfums, і там був Fate Amouage. От якось він так, знаєте, швидко, ну, стерся з моєї пам'яті, тому що тоді я велику увагу приділила Histoires de Parfums, і мені там декілька ароматів справді сподобались, але мені сподобався і Fate Amouage, але я про нього просто забула. От. Жіночий Fate я маю в малюсінькому відливанті. Він вже дуже старий, той відливант, йому років 6, може більше. Ще на початку ведення свого каналу мені цей Fate Amouage жіночий висилала Крістіна Пінап-блок з Казахстану. Я дуже так, знаєте, бережу той малесенький відливантик. Треба його, до речі, послухати, чи він не скис раптом. Але в мене відливанти довго живуть, якщо вони в нормальних фіолочках, в нормальних пробірках. Незважаючи на те, що мені Крістіна висилала в пластикових таких фіолочках, але вони були дуже щільні.
І вони зовсім не смерділи. Ну, тому що вона вислала мені не лише Fate. Зараз не про це. Про те, що від Леванти, а вони, звичайно, псуються, але якщо гарна фіолочка, то аромати живуть досить довго. От. І одним словом, знайшла я цей Fate Amouage чоловічий, друзі, я його на себе нанесла, і я зрозуміла, що це шикарний просто парфум, і в мене є декілька бажанок, які я би хотіла офлаконити від бренду Amouage. Звичайно, вони досить дороговартісні, але так як я відкрила свою вітрину на кремчику і трішечки ділюсь деякими ароматами своїми, я змогла накопити гроші на ось цей Fate Amouage чоловічий. Ну, так сталося, да? Тому що в мене є декілька ароматів в вішлісті. Я буду намагатися саме їх офлаконити, саме свої бажанки поставити собі на полицю. І просто все буде залежати від ціни і так далі. Я подивилася ціну на Fate Amouage, він коштує трохи більше, ніж 3000 за 50 мл. Це прекрасна ціна для Amouage. І дуже багато ароматів Amouage, на жаль, присутні от в інтернет-магазинах лише в об'ємі 100 мл. Це дуже багато і, звичайно, майже там в 2,5 рази дорожче, ніж за 50 мл. Тому я недовго зволікала, тим паче я десь почула, що аромат знятий, Fate Amouage чоловічий, так само, як знятий жіночий вже давно. Я пішла на офіційний сайт Amouage і не знайшла його там. Тобто я на офіційному сайті Amouage не знайшла Fate чоловічий. Ну, рівно так само, як і жіночий. Можливо, в мене погано з навігацією, але ну от я не знайшла. Я перелякалася, подумала, що його реально зняли. Знаєте, якби була можливість, я б купила і жіночий Fate, зараз його вже не знайдеш, або знайдеш на вторинному ринку за дуже великі гроші. Тому я подумала, ну, не варто мені, напевно, чекати, поки знімуть чоловічий справді аромат, а можливо він і знятий, і потім жалкувати, що я його не купила. Одним словом, я його купила. Ось посилочка з мейкапа до мене приїхала, і, звичайно, я дуже спішу її розпакувати на камеру. Це дуже хвилюючий момент. Всі аромати Amouage, які були створені під керівництвом Чонга, вони, звичайно, всі дуже гарні, такі самобутні. І я дуже пізно якось прийшла до Amouage, до цього бренду, до розуміння цього бренду, до захоплення цим брендом. Дуже пізно до мене це дійшло, так би мовити, коли половина ароматів вже знятих або вони занадто дорогі.
Ви не повірите, мені мейкап поклав якийсь подарунок. Сказитись треба. Це, напевно, вперше за роки 3 мені <laughs> мейкап якийсь подарунок поклав. Ну, за період от війни третя молекула. А, це не третя молекула, це якийсь бренд про УВ молекули парфум. Певно, якісь клони. Ну, подивимося. Зараз нас цікавить, звичайно. Боже. Я ще ніколи не розпаковувала амуажі. <laughs> Коли я тестувала он той пробник, я зрозуміла, що це такий східний парфум. Така рука тут гарна. Цей фейт чоловічий, він мені нагадав по вайбу. Він мені нагадав Арабі. Так само знятий. <laughs> Арабі від Серж Лютена. В мене він є. Я дуже рада, що я не затупила і купила його в свій час. Тому, якщо є можливість, я намагаюсь не тупити і купити все ж таки аромат, насолоджуватися парфумом, поки він у вільному доступі. Тим паче, як я вже сказала, за Amouage 3200, здається, я за нього заплатила. Це просто шикарна ціна. Так, ну, не хотіла рвати слюду, але рву. От, коли я пішла на фрагрантику, здається, ніхто, взагалі ніхто не порівнює цей аромат Fate Amouage з Арабі. Ну, звичайно, я паралельний затест не робила, але по вайбу, по настрою, ці спеції, вони мені дуже нагадали Арабі. Ось така от коробочка. Тут така випукла корона. Таке все. Це металева штука. Угу. Ой, момент істини. Так, а як би його так зняти? Він дуже тугенько сидить. Я, до речі, бачила, коли розпаковки інших блогерів, то дуже туго сидить і дуже важко так зняти. Так, друзі, вимушена була натиснути на паузу, тому що боялася, що завалиться зараз флакончик, все на світі завалиться. Ось на такому п'єдесталі в мене флакон. Ось так виглядає, такий дуже гарний, переливчатий, такий бензиновий. Да? Тут така бархатна ця коробочка. Ну, я думаю, любителі амуажа знають, і як це все діло виглядає, і для вас це така буденна, можливо, справа, а для мене розпаковка нового Amouage – це вперше зі мною, тому, ну, я, звичайно, дуже-дуже задоволена. Made in Oman.
Кришечка така важкенька, металева. Окей. Тут я щось, здається, сьогодні вже наносила. Угу. Це такі спеції красиві. Це прямо схід східний. Я відчуваю корицю, якісь бензоїни, смоли. Взагалі, оце от, ну, банальну річ зараз скажу, але це індійська лавка, да, з оцими різними спеціями, приправами, можливо, якимись сухофруктами. Мені треба піти взяти арабі. Мені просто цікаво порівняти, ну, повище нанесу. Боже, який він гарний. Зараз я про Fate. Арабі, він більш такий. От я відчуваю курагу тут зараз. Я його носила ще в минулому році. В цьому році, зараз на що? Квітень. Я його ще не наносила, тобто він у мене просто стоїть. Ой, спеції, да, але тут солює курага, така солодка, така м'ясиста. Знаєте, не така курага якась засушена, як камінь, а така м'ясиста, прямо така, знаєте, класна курага, велика. Ну, Fate тут більше спецій, таких солодкуватих спецій. Я носила від Левантик. Це така стійкість і шлейф, ну просто вау, дуже довго сидить на шкірі. І я не можу сказати про всі аромати Amouage, що вони от такі от відрізняються такими технічними характеристиками, хоча всі говорять про те, що Amouage це ж взагалі там монстри там стійкості і шлейфу, я з цим не погоджуюсь, не всі. Скільки амуажів я тестувала, є певні аромати, які прям дуже стійкі і шлейфові. І я відчуваю, що важливо, я відчуваю їх на собі, ну, цілий день, а можливо навіть і на наступний день. Такі є. Наприклад, це той самий мемуар, який я дуже хочу офлаконити, це Брекен. Він дуже стійкий, і я відчуваю його на собі. Це не так, що, знаєте, ти наніс, не чуєш, а хтось тобі просто робить комплімент збоку або питає, що це. Це те, коли ти сам відчуваєш від себе парфум. От Fate Amouage чоловічий, він саме такий. Я відчуваю його від себе довго, навіть з від Леванта.
Це солодкуваті, дуже приємні, дуже східні спеції. Ну, краще, ніж сказати, що це лавка з індійськими чи там, ну, будь-якими іншими такими от заморськими спеціями. Ну, не скажеш про цей парфум, настільки він спецієвий, але спеції не гострі, не колючі. Він не відверто чоловічий, до речі. Він абсолютний, просто абсолютний унісекс. І я навіть думаю, що не кожний чоловік захоче так пахнути. Тому що він спеції в солодкавість таку йдуть. Боже, це один з найкращих амуажів, які я нюхала. Арабі він більш солодший, от більш солодший, але в них дуже схожий от настрій, дуже схожий вайб, тому що обидва ці аромати, вони спецієві, вони солодкуваті, от якась сухофруктність присутня, можливо, кунжутне якесь масло. От якось так я їх відчуваю. Обидва шикарні, обидва я маю, і я прям дуже-дуже щаслива. Ура! Клас! Я сподіваюся, що мені вдасться офлаконити ще кілька амуажів, про які я мрію. <laughs> Все, друзі, ось така була розпаковка. Сподіваюсь, ви розділили зі мною позитивні емоції і напишіть про це в коментарях. <laughs> Дякую за увагу, дякую, що подивилися відео до кінця. Бережіть себе, всім па-па.